От скільки ще таких архітектурних перлин є в наших селах? Оце прям витвір, ну, на мою думку. 1818 рік, село Матусів або Матусів, Черкащина.
Зараз я вам більше розкажу про цей архітектурний витвір, а поки підпишіться, будь ласка, щоб отримувати більше інформації про подорожі Україною. Мене завжди вражали церкви, які виглядають як справжні палаци, як, наприклад, ця церква Вознесіння Господнього або Воскресенська церква.
Бачу, тут встановлені пластикові вікна, де-інде, а на дзвіниці бачу точно. Ну, це трошки втрачає шарму. Ось пластик, пластик, але знизу я бачу дерев'яні. Наче якийсь палац.
Це не просто будівля, це частина історії Черкащини та й всієї України. Вона була зведена на початку 19 століття, на секундочку, головним архітектором Києва на той час Андрієм Меленським. Цей факт мене неабияк здивував. А вже ж замовником такого створіння тільки міг виступити якийсь багатій. І ним був місцевий землевласник-поміщик Олексій Орлов. І, як пишуть, він був похований біля церкви на задньому подвір'ї, де й досі зберігся надгробок. До речі, в цьому селі він і народився.
Такі величезні, такі великі колони. Так одразу і не скажеш, що це церква. Двері, такі цікаві накладки у вигляді ангелів. Вражає.
Храм побудований у формі хреста з цегли, ймовірно, місцевого виробництва, адже в ті часи логістика для таких будівельних матеріалів була переважно короткою. Церква має виразні великі колони і декорована класичними елементами в стилі пізнього класицизму. В Україні чимало релігійних споруд, що належать до пам'яток архітектури національного значення. Воскресенська церква також до них відноситься. За 200 років життя вона пережила багато змін, але досі служить громаді та відчиняє двері тим, хто хоче відчути дух історії, тобто таким, як я. Церква є діючим православним храмом і всередині навіть зберігся оригінальний іконостас, що знаходиться в центральній частині, яка увінчана великим куполом. Я потрапив сюди в період, коли встановлювали нові пластикові енергоефективні вікна, і опалення в церкві ще не включили, тому було суттєво прохолодно. Мені вдалося поговорити зі священником, який опікується церквою. І приїхав він, до речі, з Львівщини. Так ось, він розказав, що це, ймовірно, автентичний вівтар, і він пояснив, що бачив картину, яка намалювала нащадок Орлових французька художниця, яка була в цьому храмі в минулому столітті, і намалювала такий самий іконостас. Якщо у вас випаде можливість колись подорожувати Черкащиною, завітайте і сюди. Подорожуйте Україною, вивчайте її і себе, підписуйтесь на ЛАВРОМАНДРИ і будьте щасливими.